Існує одне переконання, яке тримає твою вагу. З першого погляду не очевидно, як ця думка пов'язана з вагою, але якщо ти побачиш цей зв'язок, зайва вага почне відпускати без дієт і виснажливих тренувань. Уся справа в невеликому відділі мозку, який, залежно від наших думок, запускає вироблення різних гормонів. Коли ми намагаємось утримувати повний контроль, мозок постійно сканує на невідповідності. Кожен збій плану читається як «увага, пильнуй». Увімкнена система пильності, активується стресова відповідь, і наднирники виділяють кортизол. Кортизол – це режим готовність і економія. Спалювання жиру сповільнюється, тіло тягнеться до швидкої енергії, сон міліє, апетит скаче. У житті це виглядає так: ти часто зважуєшся, рахуєш кроки й калорії. Невеличкий збій у плані, і з'являється напруга, самоконтроль накручується. До вечора зрив і самокритика, навіть якщо тренувалась. Але щойно ти помічаєш саму ідею тотального контролю і м'яко замінюєш її на гнучке керування тим, на що справді впливаєш, нервова система заспокоюється, кортизол знижується і тіло перестає триматися за зайве. Це переконання «я маю все контролювати». Нова формула «Керую лише тим, на що реально впливаю». Хочеш безкоштовний гайд із усіма п'ятнадцятьма переконаннями? Напиши в коментарях «кортизол», надішлю. Підписуйся, це серія п'ятнадцять переконань. Щодня новий епізод, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.